Скажімо так, хочу запитатися, що де, для того, щоб він відповів.
А то таке обіцянка цяцянка.
Друге питання, що я хотів йому повідомити офіційно як міському голові, про те, що по місту Тернополю їздить техніка без номерів. Розумієте? І технічного огляду. Це багато людей прийшло звідти. Питання в тому, що державний службовець міської ради Сергій Віталійович Натал мав би бути сьогодні повідомлений про те, що техніка їздить без номерів по місту, де він є мером. Він сказав, на жаль, в нього немає часу на те, щоб відповісти на ці питання. І, в принципі, третє питання, хотів запитатися в загальному, що у нас в місті коїться по тітушках, які от 7 числа тут нищили палатку. І камери, кстати, міської ради це зазнімкували.
Доброго дня, шановні колеги.
Скажіть, будь ласка, конкретно яка година 7 числа і хто звідки виходили ті тітушки?
Значить, 14:00 в 7 числа мав бути прийом депутата. От присутній є пан Тарас, я думаю, можливо, він більше розповість про цю ситуацію.
На сесії зареєстровано 45
Тому що він активно брав участь в захисті палатки від тітушок.
Повноважний, тож 45
Так, ми тільки почали розкладати палаточку, значить, підготували всі документи, тобто, які там мали бути на це. Чекайте, програма.
Андрій.